Будь-який виноград морозостійкий. І Аватар теж, і Аркадія, і Преображення, все те, що ми укриваємо. Тільки дослухайте до конца. То що поки тіктоковські академіки пишуть уже там в коментарях, що ж ти, брехун, розказуєш, Аватар, Преображення, кишмишкешу і так далі, надо укривати, я попробую донести разницю між морозостійким і неукривним. Поїхали. Значить, морозостійкий. Внимательно слухаємо. Всі виногради в Україні, от всі оці красиві, класні, які ростуть, витримують 20 градусів морозу мінус. Тобто, якщо не буде нижче мінус 20, то фактично в теорії ніякий виноград, оцей ні Аватари, ні Ламбарджині, Хеллоуін, Аркадій, все остальне, не вимерзне. І єсть більш морозостійкі, ті, що там 27 до 30, Юпітери, Спартанці, Катавби, там ті, що більш морозостійкі, мінус 20 і мінус 30. Це дві основні такі команди виноградів. А тепер саме вкусне: укривний чи не укривний. Якщо температура за зиму не опуститься нижче, ніж мінус 20, то Аватар не укривний. Як понять, буде температура нижче, ніж мінус 20, чи не буде? Внимательно записуємо. А хуй його зна. І того виноград, наприклад, в Полтавській області вкривається на всякий случай. Амінь. Остальне це все інше уточнення деталі і куча разних наматування соплей на рукав. Я сподіваюся, що основну суть укривного і неукривного, і різницю морозостійкість і надо укривати чи не надо, ви поняли. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин, аж захекався.